Вітаю усіх! У цьому відео розглянемо дохідності основних активів на довготривалих періодах. За останні двісті років не було кращої широкодоступної для всіх інвестицій, ніж акції. З тисяча вісімсот другого року по дві тисячі дванадцятий, якби інвестор залишив би свої гроші в доларах, то зараз купівельна спроможність їх зменшилась би у дев'ятнадцять разів із-за інфляції. Купивши на один долар золота, інвестор збільшив би за цей час свій капітал у чотири з половиною рази, не втративши на інфляції. Якби інвестор купив акції, він збільшив би за цей час свій капітал у сімсот шість тисяч разів, і це незважаючи на те, що кожні десять-двадцять років відбувається якась економічна криза. Ми бачимо, що на довгому періоді акції мають вражаючу стабільність. Є різниця між реальною та номінальною дохідністю. Середня реальна дохідність акцій за двісті років біля семи відсотків. Номінальна дохідність постійно змінювалась. Наприклад, за десять років з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі двадцять перший рік номінальна дохідність акцій склала шістнадцять відсотків, тоді як реальна дохідність була тринадцять з половиною відсотків, так як середня інфляція за десять років США була два з половиною відсотки. Деякі люди приводять аргументи, начебто тринадцять відсотків вони заробляють в Україні з депозиту. Але треба враховувати валюту депозиту, тому що в кожній валюті різна інфляція. Якщо відняти інфляцію, дохідність депозиту буде від'ємна. Висока номінальна дохідність тридцять п'ять відсотків річних не буде великою дохідністю, якщо в державі гіперінфляція сорок відсотків. При цьому ви будете втрачати п'ять відсотків, так як кількість товарів можна буде купити менше, ніж на початку. Але інвестиції роблять, щоб збільшити свій капітал або зберегти його на майбутнє. У тридцяті роки трапилась Велика депресія, стався найбільший обвал акцій за історію існування американського ринку. Але навіть такий спад для довгострокового пасивного інвестора – невеличке коливання. сімдесят третій рік – нафтова криза. дві тисячі восьмий рік – світова фінансова криза виглядає як невеличке непорозуміння на довготривалому тренді. Ми бачимо різке експоненційне зростання, акції круто йдуть угору. Але акції зростають експоненційно не лише на цьому графіку, а й на попередніх. Просто для того, щоб показати великий проміжок часу, на попередніх графіках використовується логарифмічна шкала. При логарифмічній шкалі кожен наступний поділ у десять разів більший за попередній. Для зручності перегляду на останньому графіку усі поділи звичайні, рівновіддалені. Ось так виглядає логарифмічна шкала для останнього графіка. Тобто фондовий ринок постійно зростає як ракета, тому там зберігають великі гроші.
Навіть самий великий невдаха інвестор, який купив акції у дві тисячі сьомому році на піку перед кризою, за десять років у дві тисячі сімнадцятому році, все одно в два з половиною рази збільшив свій капітал. Він вже в дві тисячі дванадцятому році повернув свої вкладення, незважаючи на невдачу на початку. Найменший горизонт для інвестування акцій складає десять років. При цьому в портфелі повинні бути інші активи. Але про це у наступних відео. Напишіть, будь ласка, коментарі, у що інвестують більшість звичайних українців та в що інвестуєте ви. Ваша подяка – це лайк та коментар. Дякую за увагу. З вами був Семен, фінансовий планер iPlan.ua.